Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на нусі. Каточка була дуже хороша, було вісім кілів, і кіли були дуже красиві. Що ж, не буду те довго затримувати, приємного перегляду.
Вирішив сьогодні впасти на Farm Village. Зі мною летять люди, половина, звичайно, сюди на центр, але дехто ще й летить зі мною. Так що ми зараз знайдемо зброю та й повбиваємо їх. Ой, до речі, я знайшов сходу емочку, це дуже добре. Так, біля мене тіп. Все, мінус один. Давайте його доб'ємо, щоб... Ой, чекайте, там ще один. Ай, що я роблю, я його не можу вбити. Та перелізьте, йолки-палки. Так. То, скоріш всього, бот, але не точно. Давайте ще пару хатинок полутаємо та й підемо кудись. Ем... Коротше, кудись підемо. О, третій рюкзак, дуже добре. Добре, давайте тоді, може, ми зараз ще оцю хатину долутаємо та й, можливо, заліземо на ось цю гору. І з цієї гори вже будемо старатися когось зажимати. Звичайно, з моїм зажимом це буде дуже тяжко. Так, ну тут, в принципі, людей немає, і це дуже добре. Опа. Блін, тільки, тільки зря спалився, напевне, бо... Давай, давай. Ай-яй, я його почти забив. Чекайте, то не тіп? То ну ви іздіваєтесь? Ні, то не тіп, реально, походу. То ж не тіп, да? А ні, тіп. Все, я його вбив. Ух ти, йо-моє. Чекайте, біля мене хтось ходить? А, фух, це бот. Так, он до там тіп, да? Ой, хорошо, в голову дав. Так, там може? Ні, там ще вря- навряд чи зажму. А якби його добить, було б добре, але ми навряд чи його доб'ємо. О, фух. Дорогі друзі, біля мене ще й машина.
Фух, вона вниз поїхала, ви бачили? Хорошо йому наніс. Все, я його вбив. Дуже добре. Давайте його спробуємо пропушити. Так. Ч. Дуже добре. Плюс ще один тип. А ну давайте нашу візьмемо М двадцять М-очку. Так. Ч. Бляха-муха-бот, давай, будь ласка, не зараз. Блін, я... Так, мінус ще один бот. О, в нього чотири ікс, все, це ідеально. Зараз ми тоді ще залутаємо аптечку. Так, зараз ми все перезарядимо, я поки що поставлю таку. І зараз бу... О, до речі, зараз підуть до мене. А, що я роблю, що я роблю? Ай-яй-яй, в мене дві сторони, блін, я не... Що в мене з імом? <laughs> Я не розумію. Ну, в принципі, каточка була непогана.
Що ж, ось така каточка, я надію, що вона тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. Велике дякую за шістсот підписників і до зустрічі.